Всіх щиро вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачних огірочків, засолених під капроновою кришечкою. Обираємо любі огірочки, які вам подобаються. Ретельно, звісно, що їх миємо. За бажанням можна отак от, бачите, надрізати верх та низ огірочка.
Music licensing reimagined.
І готуємо їх до того, щоб розкласти по трьохлітровим баночкам. На дно кожної банки кладемо велике суцвіття кропу. Якщо воно у вас невелике, наприклад, я клала по два суцвіття, бо великих у себе на грядках не знайшла. А потім починаємо в банки закладати наші огірки. Огірки можна любого розміру, але якщо великі, для того, щоб більше в банці помістилося, звісно, їх можна розрізати.
Artlist dot i o.
На смакові якості це ніяк не вплине. Можливо, трішечки швидше він замалосолиться.
Ish, and together we a sitch. You tryna fuck with me 'cause I'm
Далі до кожної банки додаємо по дві столові ложки солі.
Music licensing reimagined.
Далі додаємо одну ложку столову меленого подрібненого часнику. Далі одну столову ложку сухої гірчиці. За гірчицею додаємо одну столову ложку чорного меленого перцю. Далі заливаємо наші огірочки прохолодною або навіть холодною, а можна і крижаною водичкою.
Artlist dot i o.
Можна заливати водою як з крана, так і з колодязя, так і з свердловини. В моєму випадку це була колонка, з неї заливали водичку. Закриваємо наші банки капроновою кришкою і ретельно їх отак от бовтаємо, бовтаємо, щоб все гарненько там у нас в баночках розмішалося.
Music licensing reimagined.
А далі ви просто берете і ховаєте їх або до холодильника, а в нашому випадку це буде до погрібу. І туди частенько навідуєтеся, ну десь приблизно через тиждень, для того, щоб перевірити, чи готові ваші огірочки. Тому що так, певно сказати, що вони будуть готові через тиждень, або днів через вісім, або десять, не можна, все залежить від температурного режиму.
Artlist dot i o.
Дякую вам за перегляд, смачних вам огірочків!